Власне, далі на цю тему поговоримо з Андрієм Добрянським, речником Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо на Суспільному.
Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Перш ніж поговорити про майбутній саміт у Гаазі, який почнеться ось вже за місяць, хотів би нагадати одне інтерв'ю Дональда Трампа, яке він дав Тайм до 100 днів на посаді, і там він детально говорив, власне, про Україну і НАТО. Сказав, що якби Україна не хотіла вступити в НАТО, то, можливо, і взагалі цієї війни не було б, а також, що Україна ніколи не буде членом НАТО. Тут в повідомленні йшлося про те, що на саміті мало би розглядатися питання допомоги Україні, і якщо зважати, власне, на ці заяви Дональда Трампа, то чи не завадить це прийняттю якихось рішень щодо допомоги Україні на саміті НАТО? Я маю на увазі присутність Дональда Трампа. Чи може навпаки?
Зараз ми не можемо нічого, і я рекомендую всім, раджу всім, що треба трохи спокійніше роздумати, чи щоденно відповісти до думки президента Трампа з одної статті, чи до одної пости на соцмережі. Але навзагал специфічно для України треба працювати на певний шлях, щоб наші країни співпрацювали, якось знайшли будь-які зв'язки, такі зв'язки, які ми знайшли торгівельні через угоду мінеральну, як і інші майбутні шляхи. Тільки що на минулому тижні, коли ця парада, цей шоу відбувся у Туреччині, чому сам Марко Рубіо, як і інші міністри, були в Туреччині, в Анталії, це було у підготовці до натівський саміт. І на моїм думці, ну, очевидно, зараз тепер Марко Рубіо має різні шапочки, він не тільки керує Держдепартамент наш тут в Америці, але й так само Ради національної безпеки, він в архівах тут, він трохи забагато має робити. Але ще і ще він від нинішнього дня, від Анталії до натівський саміт буде працюватиме разом з нашими союзниками на потенційні угоди. І ми трохи більше почуємо про це менше місяць, бо ми знаємо, що менше місяць буде зустріч Великої Сімки ще. Це тільки підкреслювала споксмен президента вчора, що президент відвідає Канади, щоб мати обговорення в рамках Великої Сімки. Так само, мабуть, буде нагода для президента Зеленського, і тоді ще далі при кінці місяця на натівський саміт.
Скажіть, будь ласка, а ось я знову ж таки про майбутній саміт. Трамп неодноразово казав, що хоче більшої фінансової участі Європи і внеску до НАТО, ну, збільшити внесок на оборону до 5%. Як ви вважаєте, чи вдасться йому переконати європейців схилити до такого кроку, чи готова Європа до нього? Тому що, як на мене, то і наша підтримка, зокрема Європою, європейськими членами НАТО, теж залежить від цього, чи не так?
Я думаю, ми всі розуміємося, ті, що джуруться про справу України, що котрі країни вже підвищили свій державний бюджет. Для президента Трампа, я думаю, його риторика щодо 5% трохи стримається. Втім, що він щойно ухвалив, чи Палата представників ухвалила його пропонований бюджет, ще який має перейти Сенату і тоді підпису. Але державний бюджет Америки не підвищує американського бюджету до 5% щодо наших збройних сил. То я думаю, щодо 5% ми, мабуть, не почуємо так детальніше про 5%, але він ще буде нарікати, що у його думці Америка все робить, а решта світ нічого.
А як на це реагуватиме Європа?
Ага. Так як цілий час, так як ми бачили щодо коаліції, яка збиралася в Києві і Лондоні, і Франції, що треба йти вперед у шляху, там, де альянс, який підтримує Україну, може допомогти Україні, а решта, і втім так само, де та коаліція може включити Америку. А там, де Америка не буде включена, ми вже знаємо, що надзвичайна кількість зброї і допомоги, які приходять з Європи, і так само, котрі вже Україна сама виробляє.
Дякуємо дуже за ваше роз'яснення.
Дякуємо.
Коментарі. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами наживо зі США.